Добрий день, малята! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Та це ж ведмедик. Давайте привітаємося з ним. Ведмедик, привіт! Діти, чомусь ведмедик наш сумний, тому що до нього завітають друзі, а він не знає, як приготувати печиво. Діти, давайте допоможемо ведмедику приготувати печиво для друзів. Щоб замісити тісто для печива, нам потрібно борошно, яєчко, цукор, водичка. Зараз я замішую тісто. Діти, подивіться, яке гарне тісто ми з вами вимісили. Погляньте, яке. Далі нам потрібно розкатати тісто і вирізати формами печиво, дітки. Ось погляньте, які у мене є форми. Яблуко, метелик, ананас, зірочка. Ну що, починаємо, дітки? Розкатуємо тісто. Ось ми, діти, розкатали наше тісто і починаємо вирізати печиво.
Погляньте, який гарний чудовий получився метелик. І яблучко.
Діти, скільки багато печива ми з вами зробили. Ведмедик зможе пригостити всіх своїх друзів. Ведмедик дуже дякую вам за допомогу.